Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Король Данило. Мене звати Василь Танкевич, я спортивний журналіст. І перед тим, як розпочати сьогоднішнє інтерв'ю, я запрошую вас підписатися на наші соціальні мережі. Так, в майбутньому ви точно не пропустите жодної важливої інформації. Зараз я представлю мого сьогоднішнього гостя, відомого українського боксера, непереможного на професійному ринзі проспекта, володаря титулу WBC Francophone у бріджервейті, 10-го номера рейтингу WBC у бріджервейті Олександра Грицева. Олександре, вітаю.
Вітаю, вітаю всіх читачів вашого каналу і тих, хто буде переглядати дане відео.
Ну, для наших глядачів я спочатку скажу, що бріджервейт – це вагова категорія, яка відносно недавно створена. Вона знаходиться між крузервейтом і хевівейтом. В ній можуть виступати боксери вагою від 90,7 до 101,6 кг. Отже, Олександре, перше питання. В квітні ви вперше потрапили у топ-15 рейтингу WBC у цій ваговій категорії. Все завдяки перемозі березневій у Винниках і здобуттю першого титулу WBC Francophone. А кілька днів тому в оновленому рейтингу WBC ви дебютували у топ-10. По-перше, вітаю вас з цим, і по-друге, які в зв'язку з цим відкриваються перспективи для вас, для вашої кар'єри?
Потрапляння в рейтинг WBC в бріджервейті – це, так як ви сказали, завдяки титулу Франкопоне. Те, що я піднявся в топ-10, воно пов'язано з тим, що відбулися важливі поєдинки в нашій вазі, тобто відбоксував Радченко за титул чемпіона світу з Лереною, і також Владарчик з Бальський провели бій за титул тимчасового чемпіона світу. Тому рейтинги змінилися і мене підняло, і я попав в топ-10. Не можу сказати, що це особливо щось міняє, бо перед тим я був там на 12-й позиції, зараз в топ-10. Всі, хто перебувають в топ-15, можуть боксувати за титул чемпіона світу.
Ну, як ви сказали, що ви маєте право тепер боксувати за титул чемпіона світу, ну, це якщо вас, ну, оскільки ви не обов'язковий претендент, це якщо вас чемпіон Кевін Лерена обере для вільного захисту. Ну, але він зараз зайнятий, 19 липня в нього бій у хевівейті. Але уявімо ситуацію, що після цього бою він може повернутися, ну, тобто він не втрачає цей титул в бріджервейті, Його команда запропонує вам провести чемпіонський бій під час його вільного захисту. Ви погодитесь, чи, можливо, ви ще, скажімо так, чи вам потрібен певний час для того, щоб набратися досвіду і тоді вже виходити на чемпіонський рівень?
Якщо буде пропозиція, то ми погодимось 100%, бо тому що такий шанс не можна втрачати. Кевін Лерена, ну, безумовно, там, чемпіон світу і хороший боксер, але це не той, кого треба остерігатися, на мою думку. І я впевнений, що я би переміг в нього і забрав би в нього титул чемпіона світу.
Ну, очевидно, дивилися його захист з Сергієм Радченком. Ваш коментар до цього бою.
Так. Ну, непростий бій для Сергія, і з самого початку якби склалося все не так, як він планував, напевно. Пропустив тяжкі удари на початку. От він саме, ну, він Лерена, він небезпечний на початку поєдинку, тому що він такий досить здоровий, з ударом, навіть Дюбуа постраждав від нього, побувавши в 3 рази в нокдауні в їхньому поєдинку. Тому він, безумовно, з ударом, і десь Сергій пропустив удар і вже не зміг оговтатись. І так закінчилось, як закінчилось.
От щодо Сергія, я дивився на сайті WBC, в нього наче зберігається титул WBC Silver. Я не впевнений в цій інформації, але на сайті є, та.
Угу. Там зараз буде в кінці місяця буде боксувати Раят Мерхі, бельгієць, з Пешичем, сербом, який так само боксував з Радченко за цей титул Сільвер.
За цей титул, так? Угу.
Тобто він його, ну, він вже не володар цього титулу.
Угу. Після поразки від Лерени.
Так.
От ви і Сергій Радченко, скажімо так, лідери в Україні в цій ваговій категорії. Як на мене, то, скажімо так, напрошується цікавий такий поєдинок, наприклад, за титул чемпіона України, там WBC Ukraine в цій ваговій категорії. Чи якісь є розмови, наприклад, на предмет такого поєдинку?
Поки таких розмов не було. Нам, нашій команді, я не впевнений, що це буде цікаво. А якщо в них буде таке бажання, то ми готові взагалі без проблем розмовляти, і я готовий боксувати з Сергієм.
В цій вазі також є ще один боксер, він 30-й номер в рейтингу. Це Любомир Пінчук, львів'янин, який всю свою кар'єру виступає в Сполучених Штатах Америки. Чи з ним поєдинок був би для вас цікавим? Ну і чи в ньому є сенс взагалі в такому поєдинку?
Я не знаю, чи є сенс, але Любомир — це людина, яка завдяки якій я став взагалі. Він, ну, це мій спаринг-партнер, ми тренувалися в одному залі в Гетьмані.
Угу.
І ми з ним спарингували дуже часто. Він був старший від мене на 3 роки. Ну, він і є старший.
Угу.
І я так весь час получав від нього, бо був молодший. Він доволі непогано боксував. Потім він, звичайно, вже перейшов в професіонали, переїхав в Америку, і ми вже з ним не бачилися. Тому не знаю, <laughs> мені би хотілося з ним відбоксувати, віддати за всі дитячі образи. <laughs>
Ви на професійному ринзі провели 10 поєдинків, 9 з них в хевівейті і от крайній поєдинок в бріджервейті. Тепер ви вирішили сфокусуватися, скажімо так, виключно на бріджервейті, чи якщо будуть якісь цікаві пропозиції в хевівейті, також будете і в тій вазі?
Поки ми з нашою командою фокусуємось саме на бріджервейті і плануємо закріпити свої позиції за рахунок захистів титулу. Ми плануємо підніматись в рейтингу і постаратися добитися того, щоб стати обов'язковим претендентом на титул. Або чекати того, що нас хтось викличе на бій на добровільний захист.
Угу.
Тобто ми зараз сфокусовані на цій вазі, щоб зробити максимум до того, щоб бій за титул отримати.
Зрозуміло. В кінці березня ви виграли свій перший професійний титул WBC Francophone в бріджервейті, перемігши німця Рада Рашида. Також для вас це був перший 10-раундовий поєдинок в кар'єрі. Пройшло рівно 2,5 місяці відтоді. Які емоції, враження залишилися у вас від тої події?
Ну, звичайно, я розумію, що здобувши титул, я якби підняв свої позиції. Тепер я і в рейтингах числюсь, і так само розумію, що цей пояс відкриває багато можливостей в подальшому. Тобто це, звичайно, важливо для моєї кар'єри здобуття цього поясу. А на рахунок емоцій, не знаю, цей пояс мене стимулює тренуватись тяжче, бо тому що я розумію, що я попав тепер в серйозну компанію, навіть подивившись на ці рейтинги, хто там знаходиться в топ-10, там вже серйозні боксери, і для того, щоб їх перемагати, треба тренуватися ще більше і прикладати багато зусиль. Тому це мене мотивує дуже сильно.
Це не тільки вас мотивує, але і юних боксерів, з якими ви тренуєтеся в одному залі. От після бою пригадується та зворушлива зустріч, коли ви прийшли з поясом в зал Бомас Боксинг Клуб, і як вас вітали там юні боксери. Ну, я впевнений, для них це величезна мотивація, коли з їхнього залу боксер здобуває титул.
Так, я стараюсь весь час підтримувати молодих хлопців, боксерів, тому що пам'ятаю себе в їхньому віці. І пам'ятаю, як мене надихали зустрічі з Андрієм Миколайовичем Котельником, який там приходив вже тоді рідше в зал «Гетьман». Але коли він приходив, то це було для мене просто неймовірна подія. А ще коли розказував якісь історії про свої поєдинки, це мене мотивувало працювати ще більше. Тому зараз я так само стараюсь приходити на змагання до хлопців, підказувати їм на тренуваннях, коли ми там десь разом в залі пересікаємось. Тому так, це класно, що є такі хлопці, які вболівають за тебе, і ти розумієш так само відповідальність, що ти не можеш їх підвести. <laughs>
Ну і тепер ще буде один крутий фанат у вас, це юний молодий боксер Даниїл Карпенко, якому дісталися ваші рукавиці з того титульного бою через те, що його визнали найкращим боксером на чемпіонаті Олімпія, так? І ви йому особисто вручили ці рукавиці.
Так.
Я думаю, він тепер, напевно, там тренується найбільше за всіх, щоб...
Так, він одразу підійшов до мене і попросив, щоб я підписався на них, і казав, що десь поставить собі вдома і збереже. <laughs>
Угу. Олександре, давайте прояснімо ситуацію з вашими тренерами. Наскільки я розумію, це Роман Семенишин молодший, ваш головний тренер. Я правильно розумію, так?
Так. Так.
І також тренують вас його батько Роман Степанович Семенишин і Олександр Корх. Це такий ваш тренерський штаб, чи я не зовсім повно його охарактеризував, як це?
Зараз наразі головний тренер Роман Романович Семенишин, тобто молодший. Роман Степанович, так як він зараз зайнятий підготовкою, в нього є дві-три боксерки, які в жіночій збірні, і він ну, тобто не може приділяти мені 100% часу, бо тому що, ну, до того в мене був головний тренер, це Роман Степанович Семенишин.
Угу.
Але так як я перейшов в професіонали, і треба було, щоб хтось був весь час біля мене поруч. Роман Степанович, на жаль, не міг, тому що він постійно на зборах, на змаганнях, і тобто він зайнятий цим. Тому ми прийняли таке спільне рішення, що Роман Романович буде займатися мною тепер. І так, Корх Олександр Васильович, він допомагав нам в підготовці, тобто він своїми підсказками, тобто своїм досвідом. Я також приїжджав до нього в Німеччину, там разом з Владом Сіренком ми готувались, тренувались. Але зараз я почав працювати з тренером по фізпідготовці, який є тут у Львові. І ми зараз плідно працюємо з ним над розвитком силових якостей, швидкісно-силових. І наразі, тобто от в мене є три тренера по фізпідготовці Сардур, Роман Романович Семенишин і Роман Степанович Семенишин також. Такий склад.
Не можу не згадати про ще одну ключову особистість в вашій команді, це Олександра Колеснікова.
Угу.
Скажіть про нього ще кілька слів.
<laughs> Ну, це наш промоутер, який вболіває за нас дуже сильно і прикладає максимум зусиль і робить все, що в його силах, для того, щоб ми ставали сильнішими, розвивалися і стали чемпіоном світу. Він важлива людина в цій команді, тому що він є тим, хто повірив в мене і зараз вкладає в мене багато зусиль.
От ви говорили про Андрія Котельника, недавно бачив вашу фотографію спільну в соцмережах. Мені цікаво, ви з ним, скажімо так, обговорюєте такі, ну, якісь вузько-боксерські теми, там, наприклад, дає він вам поради, на що особливу увагу звернути в своїй кар'єрі, що покращити в своєму боксі, що підтягнути. Є такі розмови?
Да, звичайно, є. І я дуже вдячний Миколайовичу за те, що він мені підказує, і я можу в нього запитатися поради там будь-в чому. І мені дуже приємно, що в нас хороші стосунки з ним. І тобто ми можемо з ним поговорити про любі питання.
В квітні в Саудівській Аравії стартував такий цікавий турнір WBC Grand Prix з хорошим призовим фондом і перспективою зробити собі ім'я. Є чотири вагові категорії, зокрема у хевівейті стартували троє українців, двоє з яких здобули перемоги в першому турі. Чи були для вас пропозиції взяти участь в цьому турнірі?
Так, пропозиція була ще з самого початку, коли воно не було привселюдно, на нас вийшли люди, які займалися підбором боксерів на цей турнір, і зробили таку пропозицію. Тобто там були умови спочатку одні. Я, звичайно, ми загорілися якби цим з самого початку. І потім з кожним етапом наступним переговорів воно якби домовленості мінялися. І там мінявся і вік учасників, і потім і гонорари змінилися, і так само там інші моменти по тому, що сліпе жеребкування буде на турнірі.
Угу.
Тобто склалось дуже багато факторів, які ми подумали з командою і прийняли рішення не брати участь в цьому турнірі.
Угу. От ви досить давно виступали в аматорському боксі. Скажіть, вирішили тепер повністю зосередитись, сфокусуватися на професійному, чи будете все ж таки поєднувати і професійний, і аматорський бокс?
Зараз я впевнений, що ми сфокусовані максимум на професійному боксі, і ми вже перейшли в ту межу, де ми не можемо вже дозволити собі боксувати по аматорам, тому що це вже 10-раундові поєдинки, бої за титул, і це вже та межа, коли ти вже не можеш перебудуватися на трьохраундовий бій, і тому зараз ми сфокусовані на професійній кар'єрі.
Угу. І ще кілька питань у мене. 19 липня відбудеться важливий для історії бій Олександра Усика і Даніеля Дюбуа. Це матч-реванш за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій ваговій категорії. Скажіть, на вашу думку, Олександрові буде важче чи легше порівняно з першим таким доволі контроверсійним поєдинком? Який ваш прогноз на хід бою цього матчу реваншу і його результат?
Ну, я впевнений, що буде тяжче Олександру, тому що це вже буде інший Дюбуа. Він же психологічно, саме головне, що він буде інший, він буде більш впевненіший в собі. Він після трьох перемог чудових над Бебі Міллером, потім з Херговичем, в нього був тяжкий поєдинок, він його виграв впевнено. Ну і, звичайно, після перемоги над Джошуа він вже піднявся і морально, і психологічно, і фізично. Тобто він зараз на підйомі. Він тоді таким не був. Тобто це, можна сказати, було його таким першим досвідом бій з Усиком. Тому я впевнений, що Олександру буде тяжче, але я думаю, що це не завадить Усику виграти, перемогти в цьому поєдинку, тому що Така психологія, яка є в нього, немає, напевно, ні в кого зараз, ні в хевівейті, і в іншій вазі. Тобто він психологічно дуже стійкий. Фізично, я думаю, впевнений, що він не буде гірший, тому що всі знають, що він дисциплінований, в нього хороший табір, в нього хороша команда, тому фізично він буде готовий. Дюбуа, звичайно, з ударом, звичайно, потужний, витривалий, він буде нав'язувати рубку, він буде нав'язувати грязний бокс, удари нижче пояса, я думаю, <laughs> так само будуть присутні. Зараз це вже бій буде не в Польщі, а в Англії. Думаю, що ніхто не дасть там відпочити 5 хвилин, як тоді це було.
Угу.
Зараз і публіка буде за Дюбуа, і сам боксерський світ, думаю, теж якби, бо тому що коли є такий чемпіон, в якого ніхто не може виграти, весь час хочуть, щоб хтось вже та й виграв в нього, особливо коли це свій боксер. Зараз промоутери основні, там Квінсбері, Матчрум, вони всі хочуть бачити чемпіонами своїх боксерів. Тому, звичайно, що все як завжди проти Олександра, але я впевнений, що він все ж таки знову здолає Дюбуа. Я думаю, що це вже не буде нокаут, як минулого разу, а бій пройде всю дистанцію, я впевнений. І перемога буде Усика за очками.
І останнє питання, Олександре, чи є розуміння, коли може відбутися ваш наступний поєдинок, проти якого суперника і який статус цього бою? Це, можливо, планується захист, перший захист титулу, чи як це? Чи маєте якусь інформацію?
Буде в мене взагалі до кінця року ми плануємо провести два поєдинки. Це буде два захисти. Перший захист ми плануємо на вересень, серпень-вересень, ближче, напевно, до вересня. І на другий захист буде в грудні. Суперник буде з топ-30 рейтингу WBC Francophone. Тобто це буде хтось з цього рейтингу. Зараз наразі ми намагаємось, ну, мій промоутер намагається домовитись про місце, дату і час проведення поєдинку. І потім ми вже займаємось перемовинами саме з боксерами, з тими, хто буде боксувати.
Чи є якась інформація, цей бій планується у Львові чи в іншому місті, в іншій країні?
Це буде в Україні, але я поки не знаю, чи у Львові, чи в Києві. Тому мене стараються якби обгороджувати від таких питань, <laughs> щоб я не тратив свою увагу на це, тому що воно дуже часто все міняється.
Угу.
Я взагалі готувався на липень, потім нам поміняли дату, я вже пройшов силовий цикл. Зараз я трошки відпочив і зараз я знов починаю силовий цикл, і мені затвердили вже точно, що це буде вересень. Зараз тільки уточнюються деталі, де це буде і як.
Угу.
Тому так.
Зрозуміло. Добре, Олександре, дякую вам за цікаву розмову. Бажаю вам успіху в подальших поєдинках, подальшій кар'єрі. А глядачів запрошую підписатися на наші соціальні мережі для того, щоб в майбутньому не пропустити жодної важливої інформації. До побачення, Олександре.
Бачення. Дякую вам за розмову.